Я не можу коментувати різні політичні нюанси зняття депутатської недоторканності. Все залежить зараз від парламенту. Ми, правоохоронні органи, і я дякую Генеральному прокурору України за те, що він справді оперативно розглянув ці подання. Але все, що зробили правоохоронні органи по закону, ми зробили. І ми це зробили вчасно. З моменту внесення подання на підпис генпрокурора до моменту внесення у Верховну Раду пройшло рівно 24 години. І це лише було пригальмовано тим, що генпрокурор був у відрядженні. Тому всі інші питання проходження цього подання по регламентних комітетах, по сесійній залі, це вже не до нас. Ми зробили все, і ми з нетерпінням чекаємо і надіємося на власне правосвідомість і всіх народних обранців, дати можливість правоохоронним органам встановити істину у цій справі. Але вона не може бути встановлена до кінця, доки особи наділені депутатським імунітетом, ми не можемо вчиняти жодних слідчих чи процесуальних дій по відношенню до таких осіб.
Якщо пан Онищенко все-таки втіче, будете подавати його в міжнародний розшук?
Звичайно, якщо втече, ну, перше, ніхто ще не втікав формально і ніхто нікого не обмежував. Силу, знову ж таки, повторюсь, силу депутатського імунітету. Якщо після буде надана згода парламенту на притягнення до відповідальності і будуть якісь підтверджуючі докази того, що людина уникає слідства, звичайно, що будуть вживати заходи, в тому числі міжнародний розшук, і в тому числі і заочне засудження, яке чинний КПК, дякуючи, дозволяє. Ну, ви вже питали генпрокурора про списки. Списків немає, списки створюються в процесі розслідування. Дякую вам.
Пане Олександре, а прокоментуйте, будь ласка, з підслідністю ситуацію. Ви на своїй сторінці у Facebook писали, що є проблема. Можете, будь ласка, прокоментувати?
Є проблема про підслідності, розумієте, є матеріальна сторона і процесуальна сторона злочинів. Законодавець по КПК визначив підслідність для того, щоб ті чи інші органи займалися виключно своєю роботою. Я кажу, поліція повинна розслідувати грабежі, крадіжки, зґвалтування, розбої, вбивства, розумієте? Служба безпеки, злочини в сфері державної безпеки та й інші. Антикорупційне бюро, корупційні злочини, топ-чиновники відповідно до визначеної підслідності. А зараз виходить ситуація, що органи, які не уповноважені, які починають розслідувати злочини відповідно до не їх підслідності, з мотивацією дуже смішною, що їм народ більше довіряє, розумієте? Ну якщо я довіряю церкву, я ж не біжу в церкву з матеріалами на хабарників, правда? А розслідують, реалізовують, оголошують підозри, а потім через півтора місяці згадують, що це не їхня підслідність, і направляють, наприклад, в НАБУ. І виходить ситуація, що відповідно до статті 87 КПК України, яка чітко каже, і яка не дає право дискреції вибору, а яка чітко каже, що недопустимими є докази, які зібрані органами досудового розслідування чи прокуратури, але при здійсненні ними їхніх повноважень не передбачених цим кодексом. А повноваження органів визначаються, власне, Кримінальним процесуальним кодексом і підслідністю.
Тому що не буде слідчий райвідділу поліції розслідувати ухилення сплати податків в Києві, розумієте? І навпаки. Такого не повинно бути, бо тоді це буде анархія. І відповідно до процесуального закону всі ці докази фактично можуть бути визнані і підлягають визнанню недопустимими, і прокурор, коли вже піде в суд, не може потім ними оперувати як доказом, які проводять вину. Але оголошення підозри – це фактично 80% зробленої справи. І вже після оголошення підозри фактично інших доказів зібрати вже неможливо, бо оскільки підозра оголошується після огляду місця події, після вилучення знарядь злочину, хабарів, наприклад. І коли потім прокурор піде в суд, а ці докази будуть недопустимими, то що ж йому, яку воно йому доводити? І вийде так, що одні, вибачте, піаряться на викритті а-ля хабарників, а потім НАБУ буде в суді получати виправдальну, не НАБУ, антикорупційна прокуратура, буде отримувати виправдальні вироки, виходить, в силу порушення процесуальних моментів тих, де антикорупційна прокуратура не приймала участі. Тому такого не повинно бути. Це, якщо нас кожен хоче займатися тим, чим він хоче займатися, тоді треба ліквідувати статтю підслідності. І хай, розумієте, хай тоді міліція розслідує, наприклад, якісь інші злочини, які їм не треба. Чи хай тоді Служба безпеки розслідує крадіжку ковбаси з Ашану. Тоді буде анархія, такого допустити не можна. Я про це говорю всім і все. І, наскільки я знаю, вчора вже була ухвала по Вишгородській справі. Просто почитайте її, і ви все зрозумієте. І почитайте мотивацію суду. Я це рішення вважаю, наприклад, законним. І ви все зрозумієте, в чому це питання. Це бомба замедленого дії, тому що піар на початковій стадії одних виліється тим, що фактично винні особи, які дійсно вчинили злочин, і є дійсно докази, але вони в процесуальному плані є недопустимими, і на них не можна посилатися. Це є бомба сповільненої дії, так робити не можна.
Пане Назаре, телеканал Україна, вибачте, ми трошки запізнились. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні подання на зняття недоторканності з Онищенка вже є в Верховній Раді, правильно?
Я зараз чекаю, я його здав в канцелярію, кажу, я його особисто, щоб не гаяти часу, забрав його з Генеральної прокуратури і по дорозі в антикорупційну прокуратуру якраз вирішив сам заїхати, не чекати, не послати нікого там секретарів.
Коли воно буде?
Зараз чекаємо реєстрації, зареєструється, поставиться вхідний штамп і далі все питання до парламенту і до народних обранців, от як Сергій Лещенко, який буде визначати, чи голосувати йому, чи не голосувати.
А сьогодні може теоретично, ну, встигнути?
Не до мене питання, всі питання ж до парламенту. Ми, правоохоронні органи, і прокуратура, і Національне антикорупційне бюро, ми все зробили настільки швидко, наскільки це можливо.
А кажуть, що Онищенко вже в Монако. От як ви знаєте, не знаєте?
Я ці слова також чув. Ми не можемо, розумієте, закон надає, я ще раз повторюся, такий абсолютний імунітет народним депутатам, що ніхто не має права їх ні прослуховувати, ні стежити, бо це все незаконно. Тому зараз він абсолютно не обмежений в своїх пересуваннях і може бути і в Монако, і в Україні, знаєте. Тобто, станом наскільки було, станом на вчорашню прес-конференцію, нам було відомо, що він наче в Україні. Де він сьогодні, чи він за ніч кудись прилетів інде, я не готовий вам сказати. Але доки є імунітет, жодних слідчих чи процесуальних дій з ним робити заборонено. Нам треба жити по закону.
Ви представлятимете в Верховній Раді подання?
Ні, буде генпрокурор, але я думаю, я буду там десь збоку присутнім бути. Дякую.